Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами, турмалінами та танзанітами. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять, опал вісім на шість, турмалін п'ять на три, танзаніт два міліметри. Вага сережок вісім цілих одна десята грами. Англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опали дуже яскраві, турмаліни та танзаніти гарної якості. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними чорними опалами. Розмір поверхні тридцять на двадцять два міліметри. Опал шість на чотири та п'ять на три. Вага каблучки дев'ять цілих дві десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і два. І з зворотнього боку також дуже яскраві опали. Кольори більш зелені, червоні, коричневі та подекуди сині. Вартість каблучки дві тисячі чотириста гривень. Срібний комплект з натуральними культивованими перлами, каблучка та сережки.
Каблучка. Розмір поверхні тринадцять на тринадцять міліметрів. Перлина десять міліметрів. Каблучка безрозмірна. Зараз встановлений розмір вісімнадцятий. Вага каблучки три цілих сім десятих грами. За зміною розміру краще звернутись до ювеліра. Сережки. Розмір поверхні одинадцять на одинадцять міліметрів. Перлинки вісім міліметрів. Вага сережок чотири цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, але якщо дуже високий прокол, то можуть не сісти. Вартість комплекту тисяча п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральними сапфірами. Розмір поверхні двадцять на десять міліметрів. Сапфір дев'ять на сім, два та півтора міліметри. Вага каблучки три грами. Розмір сімнадцять і сім. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. Срібний браслет з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Довжина по камінчикам шість сантиметрів, сапфір п'ять на чотири, кубічний цирконій один міліметр. Вага браслету шість цілих шість десятих грами. Довжина від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Із зворотнього боку, подовжуючий ланцюжок, застібка карабін. Ось так буде виглядати на руці.
Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень. Браслет дуже гарно поєднується з каблучкою. Можливо, хтось хоче створити такий комплект. Вишукані срібні сережки з натуральними танзанітами. Нічого зайвого, акцент на каміння. Розмір поверхні сорок п'ять на двадцять міліметрів. Танзаніт п'ять на три. Вага сережок дев'ять цілих сім десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!